Вже традиційно засідання виконкому розпочалося зі звернення міського голови. Перш за все, Сергій Кузьменко подякував містянам та підприємцям за донати на День міста. Разом зібрали 350 тисяч гривень.
Добре попрацювали, власне, виконали те завдання, яке стояло перед Олександрією, зібрати 350 тисяч гривень на придбання пікапу і на придбання РЕБ. Відповідно, я хочу попросити наших волонтерів, щоб вони відзвітували перед олександрійцями після того, як дане обладнання буде придбане і передане нашим військовим. Тому іще раз дякую всім і кожному, хто був небайдужий до цього збору, хто підтримав наших захисників, ось, всіх олександрійців, наших дітей. Ну і хочу окремо подякувати наших підприємців.
Розповів Сергій Кузьменко і про першу олександрійську марку, кошти за реалізацію від якої йшли на ЗСУ.
Місто продовжує підтримувати свою історію, і ми випустили першу олександрійську марку до 130-ї річниці з дня народження Дмитра Івановича Чижевського. Її під час дня народження нашого міста вона була в продажі, тому хто ще не встиг або не мав можливості, або забув, я звертаюся до вас, що її можна придбати і таким чином і підтримати історію нашого міста, і вкласти свій маленький вклад в обороноздатність нашої країни, адже кожна копійка від реалізації нашої першої олександрійської марки йде на підтримку Збройних сил України.
Торкнувся мер і комунальної теми, зокрема проблем з водоканалом.
На минулому тижні у нас тиждень почався із регламентних робіт, які були заплановані, заміна відповідно великого вузла, тому декілька днів за планом місто було без води. Коли місто без води, це значить, що вся система залишається без наявності в ній води. Потім, коли починають воду в цю систему закачувати, це дуже складний технологічний процес. Ось, і так буває, що в народі говорять гідроудар. І така велика аварія відбулася на нашій вулиці Шевченка, де труба високого тиску, великого діаметру, ось, дуже великого діаметру, ось, яка має багато років експлуатації, не витримала цього гідроудару, відбулася велика аварія.
Суть цієї великої аварії заключається в тому, що ми сьогодні не маємо проїзду по цій вулиці, адже дорога фактично перекопана невеличкою ямкою в 4 метри глибиною.
Підприємство працює над усуненням поривів, проте не тими темпами, як хотілося.
Просив керівництво області про те, щоб ми провели нараду. Ми плануємо сьогодні все ж таки знайти рішення, як це усувати, тому що те, що вода є в людей, це не значить, що проблеми немає. Проблема залишилась. Там потрібно більше кілометра замінювати труби високого діаметру, великого діаметру і високого тиску. Це досить складна робота, вона і в часі немала, декілька місяців потрібно на ці роботи. І треба рішення до того, як буде транспорт курсувати, тому що якщо ми будемо центром міста трошки поїздимо на фурах, да, то потім нам ще потрібно буде дорогу відновляти центром нашого міста. Тому рішення непросте, ми зараз над цим працюємо. Я сподіваюся, що інженери, технологи запропонують правильне рішення, правильний вихід з цієї ситуації і розраховую на підтримку обласної влади в вирішенні цього, можна сказати, технологічної проблеми, яка сталася в місті Олександрія.
Наступне питання з комунальної сфери є в порядку денному. Це нові тарифи на вивезення побутових відходів.
І ми повинні дбати за наші комунальні підприємства, в тому числі ті, які дбають про чистоту в нашому місті. Ми створили систему, яка сьогодні з новою технікою, з новою технологією, мені здається, трошки краще все-таки прибирає місто, як це було раніше. Ось, але для того, щоб це далі було можливо, є два шляхи. Один шлях – це фінансувати їх з міського бюджету, але коштів у нас немає, бо ми їх віддали на Збройні Сили України. Або встановлювати економічно обґрунтовані тарифи.
Члени виконкому проголосували за новий тариф, який становитиме 32 гривні 5 копійок на одну особу. Комунальної сфери стосувалося і бюджетне питання. По управлінню житлово-комунального господарства відбудеться перерозподіл коштів. 1 мільйон гривень спрямують на зарплати працівників КП «Чисте місто». На засіданні виконкому було винесено 40 питань, 15 з них стосувалися захисту прав дітей, більшість яких – про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Підставою для цього була реєстрація як ВПО. Також на засіданні затвердили склад молодіжної ради, погодили передачу гуманітарної допомоги від ГО «10 квітня» дитячому садочку номер 25 на ремонт. Також додали до переліку громадських робіт розвантаження та видачу гуманітарної допомоги.